У завершальному матчі групового раунду ФІБА Єврочеллендж Говерла вдома поступилася чеському «Пардубіце» з рахунком 76-77, так і не зумівши перемогти хоча б одного разу у шести іграх. Івано-франківська команда стала єдиною, яка так і не змогла виграти хоча б один матч групового етапу Єврочеллендж Кап. Підопічні Євгена Мурзіна, які цього сезону дебютували в Єврокубках, зазнали шостої поразки у шести матчах. Найрезультативнішим гравцем у складі івано-франківців став Брайан Грін, на рахунку якого 16 очок. Капітан команди Данте Свонсон відзначився 11 пунктами. Далі до топ-16 Єврочелленджу від групи Сі прийшли французький Руан і чеський Пардубіце. Тепер івано-франківці зосередяться лише на внутрішній першості. У регулярному чемпіонаті Української суперліги наразі Говерла йде п'ятою. До завершення календарного року наші ведмеді проведуть ще 5 поєдинків. Цього вікенду два виїзних, у п'ятницю з Кривбасбаскетом, а в неділю з Дніпро-Азотом. Після чого підопічні Євгена Мурзіна на рідному майданчику прийматимуть БК «Київ» і двох лідерів Суперліги – «Азовмаш» та БК «Донецьк».